Готовий бізнес в Карпатах, який складається з чотирьох котеджів. За рік заповнення котеджів сімдесят відсотків. Загальна площа котеджа разом з терасою сорок два квадратних метра. Тераса займає дванадцять квадратних метрів. Все це розташовано на ділянці двадцять соток. Гарним під'їздом, десь півтора кілометра до асфальту щебневою дорогою. З котеджів відкривається чумовий вид на Чорногірський хребет. Це саме той вид, на який реагують клієнти і приїжджають відпочивати в цьому комплексі. Глибокий вид на сто вісімдесят градусів, і дивитись на цей вид можна ще й з чану, який розташований на території для чотирьох котеджів. Безлімітна вода зі скважини, підключене світло, інтернет і є свій септик. Повністю облаштовані меблями та технікою. Є управляюча компанія, при необхідності можна буде співпрацювати з нею по обслуговуванню цих котеджиків. Також можливо розширення території ще на сорок соток. Поруч продається ділянка вже призначення під будівництво правильної прямокутної форми. І також на цій ділянці є ще одне джерело, дуже-дуже сильне. Зацікавило, чекаю в Дірект.